Сирія навесні 2018-го. Вже 7 років тут триває війна. Не лише режим Башара Асада та місцеві повстанці підігрівають конфлікт. Інші держави також борються за вплив у Сирії. Ось найважливіші з них. Вони переслідують різні геополітичні інтереси, постачаючи сюди зброю та солдатів. Президент Росії належить до найближчих соратників сирійського диктатора Башара Асада. З 2015 року Путін надає режиму в Дамаску військову підтримку. Повітряними ударами він допоміг сирійській армії відтіснити повстанців. Росія хоче посилити свою військову присутність у регіоні, відтіснивши США та завадити тому, щоб до влади у Сирії прийшли радикальні ісламісти. Росія зберігає свою авіабазу в провінції Латакія та розбудовує свою єдину військово-морську базу в Середземномор'ї в місті Тартус. Другий союзник Асада – іранський президент Хассан Рухані. Іран не хоче втратити свого єдиного союзника в регіоні. З початку війни Тегеран підтримує режим у Дамаску не лише військовими радниками, але й зброєю та сухопутними військами. Ірану потрібна Сирія як місток до бійців воєнізованої ліванської організації «Хезболла». Натомість третій гравець, турецький президент Реджеп Таїп Ердоган, хоче зміни влади в Сирії. Анкара роками підтримувала різні групи радикальних повстанців, а з січня цього року турецькі війська увійшли на територію Сирії. Їхнє головне завдання – відтіснити від турецько-сирійського кордону курдські формування, які за підтримки США повернули під свій контроль значні прикордонні території. З 2014 року Сполучені Штати очолюють міжнародну коаліцію, до якої входять близько 60 країн. Вони ведуть боротьбу проти бойовиків Ісламської держави та інших радикальних угруповань у Сирії. Також Вашингтон надавав зброю та навчав повстанців, які ведуть боротьбу проти військ Башара Асада та Ісламської держави.